Вже початок першої ночі. У нас пройшло чотири години монтажу, ще години три нас чекає попереду.
Plarium давно не шумів в офлайн-просторі, і тому цього року нам особливо сильно хотілося підтримати українську конференцію і український геймдев.
Ми залюбки розповідали, що відкрили вже два офіси у Львові, що маємо новий офіс у Варшаві, а також маємо нові вакансії як на неанонсований шутер, так і на вже топові проекти Raid, Shadow Legends і Mech Arena.
Однією з частин стенду стала мапа, на якій учасники могли стікером позначити своє рідне місто. І насправді вона дуже кльово зайшла учасникам, бо ми бачили, як вони позначають стікерами не тільки а, свої міста, а також ще й ліплять наліпки а, за своїх колег, які не були присутні офлайн, і навіть знімають про це фото та відеозвіти.
Гості фотографувалися з лицарем Етель з Харківської студії і раді були бачити наших співробітників на докладах, а також задавати їм найактуальніші питання щодо доповідей.
Дуже сподобалось виступати, дуже багато було питань, дуже було багато було народу. Підходили після лекції, говорили дякую.
Найголовніше це було зустріти таку купу людей просто з компанії, яких ти багатьох не бачив там від початку війни, тому круто, що взагалі відбувся такий івент. І круто, що була можливість доповідь розказати саме офлайн.
Кілька місяців планування, організації, реалізації, щотижневі міти з робочою групою.
Цей крутий стенд, а також наша участь сьогодні в цьому івенті стала можлива завдяки участі, допомозі дуже багатьох команд.
Дуже круто побачити вживу те, над чим ми працювали з командою. Для нас це був дуже масштабний проект.
А тепер демонтаж.